Весна у Києві – це ідеальний час, щоб зустрічати світанки, розглядати бузок та сакури, досліджувати парки і, можливо, навіть вибратись до Київського моря на перший пікнік у сезоні. На годиннику четверта тридцять ранку, але ми мали ціль та майже не мали перешкод. Тож зробили чай, запакували сніданок і поїхали в напрямку ботанічного саду. Світанок ми зустріли з оглядового майданчику поруч із монастирем, а далі попрямували в більш інстаграмну локацію – бузковий сад.
Встати на світанок у ботанічному у нас вийшло з четвертого разу. Перший раз обоє вирішили не вставати, другий відклали, навіть не намагаючись прокинутися ще з вечора. Третій раз я встала, вже була готова робити чай, і Сергій каже, я не встану.
Ну, бо це дуже рано. Ми просто збиралися, щоб по п'ятій виїхати, а це треба було десь четверта тридцять п'ята встати. Та, тому сьогодні нарешті у нас це вийшло. Ми доїхали до ботанічного саду, зустріли світанок.
А крім зустріти світанок, у планах у нас, і насправді ще у дуже багатьох киян, також було поснідати під першими променями сонця.
Встали о четвертій сорок. Заздалегідь з вечора підготували стаканчики, чай, лаваші, зефір, щоб поснідати під сонечком і під бузочком. Оператору ми теж, звичайно, налили.
Ранковий сніданочок у виді холодних равіолів, але коли запиваєш їх <laughs> гарячим чаєм, то вже не такі вони й холодні. А ще сонечко світле.
Якщо збираєтеся йти в ботанічний, врахуйте, що хоч офіційно він працює з дев'ятої ранку, найкраще сюди приходити саме на світанку. З мінусів у нас немає, як часто буває в Європі, якихось терміналів по типу самообслуговування, де ми могли б придбати квиток. Тож доводиться віддавати гроші охоронцю. І якщо хтось це подивиться з ботсаду Гришка, майте на увазі, ми чекаємо автоматичних перепусків, щоб, власне, платити ці гроші в сад Гришка.
На лапу дали. Ну, я довіряю охоронцю. Я йому скинув на карту, він сказав, що відправить куди треба.
Частина саду з видом на церкву та Дніпро мене підкорила особливо. Хто знає, можливо, колись за цим видом до Києва буде приїжджати не менше туристів, ніж в Японію на сакури. Загалом зовсім не дивно, що бузковий сад є візитівкою ботанічного саду імені Гришка. Перші сорти колекційних бузків сюди завезли ще у тисяча дев'ятсот сорок шостому році із Німеччини. Зараз тут триста двадцять один вид бузку, близько дев'яноста сортів, понад дев'яносто декоративних гібридів, що вивели безпосередньо у ботсаду. Візуально тут справді легко знайдеться бузок всіх кольорів та відтінків фіолетового, а також білого, різних форм, різної пишноти. Насолодившись бузком, ми пішли на ще одну локацію – сад із сакурами. А по дорозі, між іншим, побачили дуже автентичну та атмосферну художню майстерню і просто ніяк не могли її не показати вам у відео. А ось, власне, і сама алея сакур. Хоча це важко назвати алеєю в класичному розумінні, скоріше чимало дерев, висаджених по колу.
Якщо ви вже надивилися на бузочок, то можна побачити ще тут сакури.
Да, нам повезло, що вони цвітуть зараз одночасно, але більше сакур ми покажемо в останній частині цього відео.
Так, куди?
До речі, невеликий цікавий факт, який підсвічує сам ботсад Гришка, це те, що в японській мові словом сакура позначається будь-яка вишня. Тож, якщо здалеку сплутали сакуру та більш класичні для нашого регіону вишні, нічого, ви просто підсвідомо тягнетесь до Японії.
Якщо шукаєте приводи з'їздити до Києва, однозначно заплануйте поїздку наступної весни та впишіть у план ботанічний сад. Наш ранок у цей день закінчився поїздкою до офісу та робочим днем, але у відео нас чекає інша дорога – дорога до Київського моря. А поки ми їдемо, прошу підтримати це відео лайком, а наш канал підпискою. Це дуже допоможе нам розвивати блог.
Приїхали до Київського моря і насправді мали зупинитися на трішки іншій локації, але я її пропустив і ми поставили точку трішечки далі. Та, е, проїхали, але тут прям неймовірно гарно, нічим не гірше там, де ми планували до цього зупинитися. І майте на увазі, що треба бути на кросовері, тому що тут піски, тут е, е, такі схили і ну, на седанчику, м'яко кажучи, буде не дуже добре їхати. Та. І будьте обережні, тому що ми ось поки тут стояли, готували, одна машина майже не засіла в пісочку, тому що ти наче заїжджаєш, все нормально, а потім намагаєшся виїхати, починаєш буксувати і закопуєшся. Тому знайте, де треба зупинитися. Не їдьте туди, звідки не зможете виїхати.
Коли я обирала собі машину, в мене був критерій. На машині я маю мати можливість заїхати в дуже такі малопроходимі місця. В ній має бути достатньо місця, щоб возити моїх друзів, і щоб можна було заїхати кудись в гори, на пікнік чи ще щось. Ну, і чесно кажучи, вибір вийшов дуже вдалий. Для чого їхати на Київське море? Як мінімум тому, що Київське водосховище, яке, власне, називають Київським морем, дуже гарне, і ви тут зможете дуже класно погуляти, провести час, єднатися з природою, послухати шум прибою, подивитися на дерева і взагалі відчути себе, ніби ви справді приїхали кудись до Чорного або Азовського моря. Це, звичайно, саме перше. Якби ми приїхали сюди влітку, можна було б поплавати. Вода тут не дуже чиста, як і, в принципі, в Дніпрі, але якщо дуже хочеться і дуже жарко, то чому ні? Ми з собою взяли пальник, який Сергій купував для відключень світла, щоб можна було готувати вдома. На щастя, він не знадобився цієї зими і дочекався свого такого кращого способу застосування. Це, власне, пікнічок, посмажили сосиски і відпочили з друзями в тиші, спокої і з дуже гарним видом.
Що скажеш про першу партію?
Дуже смачно. М'ясо приготувалось по солі. Ідеально. <laughs> Самі солили. Пісочок на зубах чуть-чуть поскрипає, не сильно.
А після смачного обіду потрібно або добре поспати, або добре пройтись. І у випадку Київського моря точно рекомендую друге. В першу чергу, щоб подивитись на воду та загалом пройтись вздовж берегової лінії.
Якщо ви вже приїхали на Київське море, особливо навесні, врахуйте, що тут значно більш вітряно, ніж у місті, якщо ви там знаходились, а також значно холодніше. Ми вдягнули дуже теплі кофти, взагалі можна було взяти і вітровочку з собою.
Так, тут просто відчувається, це, знаєте, такий морозяний вітер з моря. Ну, так називаємо це море, це щось водосховище, здається, чи як правильно. Е, та, тому прям морозно, морозно.
А коли ви вже вдосталь надивились на хвилі, можна звернути у сторону соснового лісу та там вже порозглядати вічнозелені дерева, які висотою не поступаються адекватній міській забудові. Погуляли та повернулись до нашого так званого табору і захотіли випити чаю та кави. Довелось скористатися справжньою туристичною клепкою, щоб якісно вимити наш казаночок.
Якщо ви любите пити каву і любите пити її незалежно від часу доби або обставин, в яких ви знаходитесь, я дуже рекомендую вам звернути увагу на дріпи і, власне, покажу, як ми їх робимо навіть в умовах дикої природи.
А що за дріпи?
Фенікс. Знаєте, як то кажуть, I know the spot.
Кава із хорошою компанією і видом на Київське море справді значно смачніша, ніж у будь-якій кав'ярні. Тож раджу записувати вам це у плани на наступну весну, хоча, в принципі, на Київське море можна з'їздити і влітку, і восени, а ми їдемо далі.
Приїхали в парк Кіото, який знаходиться між станцією Лісова і Чернігівська. Ходімо, прогуляємось.
Насправді, що мені здається трохи дивним, що ось цей центральний, нібито вхід, знаходиться не біля однієї зі станцій метро, як більшість людей, як мені здається, йдуть в цей парк, а зі сторони торгово-економічного університету. Ну, якось трошечки неочікувано.
Угу.
Під кінець частини з ботанічним садом ми обіцяли, що сакуру ми ще покажемо. І, власне, за ними ми і приїхали у парк Кіото.
Головну особливість парку Кіото, а власне алею сакур, яка простягається майже на кілометр, висадили лише в дві тисячі одинадцятому році. І багато ЗМІ тоді писали, що ця алея сакур попала в книгу рекордів Гіннеса як, власне, найдовша алея сакур, але жодних підтверджень для цієї інформації я не знайшла. Тож правда це чи ні, ми не дізнаємось, та й висадили її вже майже п'ятнадцять років тому, але як результат маємо безліч дуже гарних дерев.
Київ та японський Кіото стали містами-побратимами ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, і сам парк Кіото заснували роком по тому на знак дружніх відносин та співпраці у розвитку міст.
Сакури цвітуть близько двох тижнів, тож я думаю, у вас вистачить часу, щоб доїхати з правого берега на лівий. Прогулявшись по парку, ви можете бачити, що сакури є різні. Є біленькі, є рожевенькі, є жирненькі, а є трошки опавші. Тому можна обрати сакуру на будь-який смак.
Якщо порівнювати, то у ботанічному саду сакури значно старші та більші, але одного сорту, а у парку Кіото вони молодші та значно різноманітніші.
Якщо ви шукаєте тиші та усамітнення, скоріше за все, парк Кіото вам для цього не підійде, бо тут прямо поруч прилягає дуже шумна магістраль, дуже шумна дорога, і навіть коли відходиш за неї, від неї за кілька слоїв дерев і посадок дерев, все одно, очевидно, ось цей шум, він зберігається. І навіть коли стоїш біля саду каменів з поясненням на табличці, не порушуйте, споглядайте в тиші і не порушуйте тишу цього саду. Ну, це неможливо, тому що ви буквально завжди чуєте галас дороги. Трошки мінус.
Шум, звичайно, ніяк не перекреслює красу цього парку. Крім сакур, тут можна знайти й інші атрибути японської культури, такі як сад каменів та дзен-сад із озером.
Що ж, день підходить до кінця, ми погуляли в Кіото, і як тобі?
Мені в цілому дуже сподобалось. Гарний парк. Але, ну, є свої мінуси. Що тобі не сподобалось?
Дуже шумно. Якщо говорити про парк, то в теорії ти маєш ловити тут дзен, тишу, йти за покликом природи, але це дуже важко робити, тому що тут з двох сторін дороги і одна доволі шумна магістраль. Це прям заважає. Хіба якщо любиш оцей білий шум, який дітям включають, щоб засинали.
Тут є таке, що ось куди б ти не відійшов в цьому парку, навіть там в самий кінець, але все одно ти чуєш оцей шум дороги.
І дерева не закривають достатньо, щоб перебити цей шум.
Угу.
І насправді я не впевнена, тут доволі багато рослин, але коли сакури не цвітуть, щоб прямо сюди їхати з іншого берегу, тобто якщо такий парк поруч, піти погуляти класно, щоб спеціально в нього їхати, ну ось раз на рік на сакури точно можна.
Так, тут треба підгадати сезон, тому що зараз тут прям дуже гарно, все зелено, сакури, все цвіте, класно. Але, але.
Якщо живете поруч, клас. Якщо хочете з'їздити, краще планувати це на приблизно кінець квітня, коли цвітуть сакури.
Як підсумувати це відео? Весна – це чудовий сезон, щоб досліджувати як своє місто та околиці, так і інші міста. Наша столиця, Київ, навесні квітуча та багатогранна. Записуйте собі у плани ботанічні та Кіото на період цвітіння і обов'язково завітайте на Київське море на пікнік чи просто погуляти. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!